Я маю на увазі, що я починаю нове життя. В плані, ми починаємо нове життя. Люблю тебе.
Я тебе. Вас вже можна привітати.
Не хочу здатися неввічливим, але тебе це не стосується.
Мене, може, і ні. А от нашої дитини. До речі, в тебе є ще один привід випити шампанського, бо через декілька місяців ти станеш татусем. Вітаю.
Це. Оксана. Оксана.